Свою, хто ви.
Я не можу ніяк зараз зробити це, але потім на наступний раз зроблю.
Ну, добре, добре. Добре, хорошо. Ну, добре, що назвали своїм ім'ям, а не. Так, от дивіться, з вами буду практичні роботи і лабораторні проводити я, Волошко Оксана В'ячеславівна. Мене можна зі мною спілкуватися в чаті, можливо, можна особисто в Телеграм писати, а якщо потрібно знайти мене в інституті, то <clears throat> в аудиторії 287А першого корпусу. Це, скажімо так, і всі вже, можливо, знаєте, де в нас деканат, де ви подавали документи приймальної комісії, це на другий поверх. Там знаходиться кафедра, на якій я працюю. Всього у нас буде 12 практичних робіт. Кожна практична робота оцінюється по 5 балів. Тобто максимально, яку ви можете заробити, це 60 балів. Буде також у вас 5 лабораторних робіт. Теж оцінюється в 5 балів. Ви отримуєте 25 балів. 15 балів у вас залишається, ви отримуєте за модульна контрольна робота у вас. Ну, це вам вже детально розкаже, я вже розповідала Філіпова Марина В'ячеславівна. Практичні роботи на сьогодні по плану перша практична, я видаю вам завдання, ви її виконуєте. Календарний план і дедлайни є, але зараз, так як ви не можете, немає доступу до дистанційного курсу на Moodle, то календарний план пізніше ми розмістимо з рахунком цих задержок, які вас не можуть приєднати. Але я думаю, що ми на наступний вівторок, ми з вами зустрічаємося кожного вівторка, то ми на нашій парі покажете мені практично, я собі відмічу, що ви її зробили, а коли у вас буде доступ, ви її просто перенесете на Moodle, і я продублірую вам бали. На Moodle завантажать практичні роботи тільки в PDF-форматі. Або якщо ви будете писати вручну, це ваш вибір, чи ви набираєте, чи ви пишете. Якщо ви вручну, ви робите фотографії світлини і теж їх прикріплюєте на Moodle. На Moodle я буду перевіряти, робити, якщо все добре, ставлю зразу бал, якщо якісь є зауваження, даю зауваження в коментарях або на самому вашому протоколі. Бо тут питання якісь є стосовно практичних їхнього оцінювання?
Ні.
Ми, виходить, цю практичну ми собі поки що просто записуємо, і тоді вже, коли нам нададуть доступ до Moodle, ми її перескануємо там в PDF і прикріплюємо, так?
Так, ну я думаю, що ми краще зробимо, ми в наступну вівторка ми її покажете мені її на парі.
Добре.
І
Добре.
продублюємо її. Просто потім ви її завантажите її і все.
Зрозуміло, дякую.
Зараз я надам демонстрацію екрану, і які будуть у нас, яка практична у нас так. Практична робота номер 1. Так, перша практична робота у нас розрахунок густини полікристалічних матеріалів. Ви оформляєте. Перша у вас буде сторінка титульна, у вас буде написано університет, яка кафедра, практична робота номер 1 з дисципліни такої-то і назва її. Пишете мета роботи і варіант обов'язково вказати. Мета роботи буде і порядок виконання.
Це на титульній, так?
Да, на титульній, да.
Мгм.
Хто виконав, перевірив, ну, як завжди це робиться.
Це на листочках А4 робить, чи можна?
Да, на 4, ну, на 4, якщо будете писати, то в клітинку пишіть.
Мгм.
Ну, і це ваш вибір.
Ні, просто я, якщо, наприклад, в зошиті в клітинку писати, то титульна це просто сторінку одну виділити.
Ні, ви просто тоді хоча б зверху напишіть, хто автор. Ну, пишете практично, можете, дивіться.
Угу, добре, я зрозумів.
І ці файли, які ви будете завантажувати на Moodle мені, підписуйте, будь ласка, прізвище, ім'я по батьку, ПІП можна скорочено, група, і ну, там пишете, і практична номер 1. Повністю можна не писати практично, просто пори 1.
Я перепрошую, то цю практично ми вам ще, ну, типа, не будемо скидати, просто покажемо на наступному, наступній.
Да. Чому я так вирішила? Тому що всього їх 12 у нас практичних робіт. Якби час не буде чекати, коли нам там нададуть. Ми його будемо робити. Так як я буду вам скажу, що ви наступного разу мені її показуєте, ви якраз її зробите. Вона не складна, вона, ну, легка, ця практична робота, то ви зробите і отримаєте свої бали. Добре?
Добре.
Можливо, до наступної пари нам і нададуть результат. Ну, чи дадуть вам доступ. Дивіться, оцінюємо як. Дедлайни є, бали зниження теж є, вчасно здано 5 балів, через тиждень здано буде на мінус 1 бал. Дивіться, якщо у нас сьогодні вівторок, 5 число, Я вам видала завдання на першу практичну. Ви маєте до вівторка наступного тижня завантажити, а так як ми домовились, то показати на парі. Без втрати балів. Зрозуміло?
Так, зрозуміло.
Да, дякую.
Так.
Так, ну от мета, я зараз після цієї пари вам надам цю практичну в наш чат, де у нас там є ваша група, ПМ-група і ще і ПК, нібито. І ви її ознайомитесь, так як ви не маєте доступу, я вам надам поки що так файли.
Добре.
Тобто мета роботи тут описується, що таке густина, в яких вона одиницях вимірюється, яка буває і густина для інженерних розрахунків. Все це ні, не потрібно.
Це також записувати чи ні? Угу.
Я теж пообіцяла ПМ-групі зробити приклад. У мене просто немає прикладу гарного, щоб вам надати. Я постараюсь до кінця дня вам зробити приклад, або до завтра. І теж його надати, як оформляти, щоб воно було.
Будемо дуже вдячні.
Да. Тобто далі, от, яка густина буває, що далі, де теоретичні відомості, повністю описується все це. Я думаю, що вам на лекційних матеріалі, мабуть, це давали. Потім, і тут вже далі йде розрахунок, теж все вам надано, розписано. Варіанти, давайте з вами визначимося. Варіанти по моєму списку чи той список, який є у старости? Ну, начебто, я так думаю, що у нас список один і теж, наверно, теж давали старості в деканаті.
Ну, там, мабуть, один на всіх же.
Да, ні, ну, зараз да, а потім коли... Чому так питаю? Бо буває так, що хтось поновився, хтось ще щось, і тоді, ну, якби список трохи не такий, як у мене. Все, тоді залишаю так, як я тільки що робила перекличку, так що так і залишаємо по моєму списку. Добре? Варіанти я маю на увазі, що
А оце назва та характеристики матеріалу, це типу варіанти.
це ваші... От, дивіться, 1, 2, 3, оце, тут треба було написати, це варіанти. Це варіант, це ваше завдання на першу практичну. От перший варіант, от золото, метал, який, яка кристалічна решітка, які параметри елементарної комірки мають. Нам потрібно розрахувати густину. Густина у нас розраховується за цією формулою. От. Дивимося. В у нас об'єм. Об'єм для кожного варіанта надана формула, щоб вам було зручніше, краще знайти, скоріше це все зробити. В кінці теоретичних відомостей є Формули, за якими ви прораховуєте. Ви дивитеся. От формула для розрахунку об'єму. Дивитеся, яка у вас сьогодні кубічна. Вибираєте. Якщо кубічна, то об'єм дорівнює А в кубі. А нам дано. Тобто всі дані для об'єму у вас дано. Ви бачите? Ось. Ось у нас всі для розрахунку об'єму все нам дано. Зрозуміло?
Так.
Так. І так, і для інших параметрів теж у нас все є. Далі, зараз, подождіть, не туди, трошки. Нам треба знайти А і З. А і З теж нам дано в додатках. А у нас це атомна вага, яку ми беремо у таблиці. І Z ми теж беремо у таблиці. Коли ми це все просчитаємо, ми повинні зробити висновок. Перевірити його з табличним. Якщо у вас не будуть збігатися ваші дані, нічого страшного, тому що розрахунок іде якийсь метал, він з домішками. От, атомна вага ви берете от звідси, і коли ви підставляєте, ви повинні отримати число 2,3, щільність. Але вона, можливо, будь з похибкою, тому що тут йде середнє арифметичне. Зрозуміли?
Так.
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 І, в принципі, на цьому і все практично закінчено. Порахували, висновки зробили, все. Там, де будете описувати, які вибирати, яка у нас класифікація решіток, можна звідси вставити даже малюночок. Фотографії, ну, звідси принтскрін зробити і вставити. Ну, розібратися. Зрозуміли, да?
Тобто ви там скинете нам, як оформлення робив, да, наприклад, а ми зробимо розрахунок, висновки і все, да?
Я вам оформлення, да, і да, ну, я вважаю, ну, я пропоную такий порядок оформлення практичний. Титульна сторінка зрозуміло, далі пишемо. Мета роботи написали, порядок виконання роботи отримали, розрахували густину речовини. Всі проміжні формули, де звідси, що ми взяли, прописали. Далі ви пишете висновок за отриманими результатами. Все. Вона невеличка, вона не складна.
Це зрозуміло, так.
Зрозуміли? Я цей файл вам надам.
Да, все зрозуміло.
Варіанти ваші, ось вони перед вами. Тут дивіться, де буде складатися з декількох, от тут, наприклад, да, то ви згадуємо трошечки хімію. Скільки атомів, на що ми помножаємо, додаємо. Добре?
Да.
Угу.
Тобто я правильно зрозумів, що цю практичну не обов'язково на А4 виконувати.
Ну, тут такого нічого страшного.
Якщо ти виконуєш, то просто пишеш зверху практична, прізвище, ім'я по батькові, група, факультет.
Ні, не обов'язково. Ні. Да.
І все.
Да, щоб я знала і, ну, хто це. Якщо ви завели собі зошита якогось, то, будь ласка, у вас титульна буде. Ви просто пишете практично номер 1. Виконав, хто там, все. Далі ви пишете тема практичної роботи, мета, порядок, все. Зрозуміли, да?
Да, дякую.
По цій є якісь питання?
А от, припустимо, кварц, от альфа СО2.
Ні, все зрозуміло.
Що з цим робити? А, чи то мінус? Чи то мінус?
Мінус.
То мінус, це вибачаюсь.
Мінус, значить, да. Ну, у нас розбираємо на атоми. Тут у нас же ж є всі, тут же ж табличка в кінці, от тут є у нас, де вона. Які дано все це, от хімічні елементи. І ви їх додаєте, скільки атомів. Якщо в нас там О2, то це умножаємо на 2, правильно?
Та, я не побачив мінус.
Ну, да. Да, табличка є.
Що то мінус, не зрозумів.
Все, от бачите, всі дані у вас є. Десь його шукати не потрібно. Ще якісь питання?
Та немає.
Ні, немає, дякую.
Та немає наче.
Нема.
Так, ну, ми з вами вияснили, як ми оцінюємо, який у нас календар, як ми будемо приймати. Поки що далі ви просто будете завантажувати на Moodle, я буду перевіряти і ставити бали. Ну, лабораторні роботи я теж можу розповісти. У нас на наступну, здається, да, з вами, наступного тижня.
Да-да-да.
Да. Там ви лабораторні роботи, у вас вони будуть більш такі, тобто теоретична частина, відеоматеріал, який ви будете переглядати, і в вигляді тестів це захист. Тобто оформляти лабораторні роботи ви не будете. І доступ до тестів не буде там дедлайнів, як тут. Там просто буде відкриті тести, ви їх повинні зробити до кінця семестру. І це буде ваші бали. Якщо все ви правильно зробите, тест буде 25, якщо буде з помилками, буде менше. Система сама читає, де вірне, де невірне питання. Ну, відповідь. Ну, я вам вже на наступному занятті покажу лабораторну, розповім трошки теоретичну частину. Так що, які є?
Я зрозумів. А практично ви це скинете зараз матеріал і приклад практичний ви скинете, так, у групу?
Да. Ну, да, приклад оформлення, да,
Приклад оформлення.
я неможливо, там, приклад, я хоча б як вам накидаю, як воно повинно бути хоча б. Бо в мене такого якби немає.
Зрозумів, дякую.
Можливо, не з першого практично, може, якась буде інша практично там номер. Ну, головне не вам як оформляти, правильно? У нас питання стоїть, як правильно оформити. Ще які у вас будуть питання?
Про варіанти.
Можна PDF?
Може, я прослухав, але варіанти це просто там по номерам матеріали, да?
Так.
Так.
Да, варіант, ви маєте на увазі практичні варіанти?
Да. Тобто там матеріали в 30, да, і нас там 24.
Да, от дивіться, ще раз покажу, щоб ми вже, ну, не виникало у нас питань. Це сразу після завдання, яке потрібно зробити, йде таблиця. От, перелік для виконання індивідуальних завдань. Тобто, от це
Угу.
перший номер, це другий. І так воно йде.
Зрозуміло.
Тут 30 варіантів, у вас в групі 23. Якщо щось буде вас, не, ну, якщо комусь не сподобається завдання, можемо замінити на ті, які залишаються.
Тобто, якщо я 13 номер, то я вибираю 13 варіант.
Ось ваше.
Угу.
Зрозуміло, так? Да?
Да.
Ще які у вас будуть питання? У нас сьогодні така, скажімо, вводна, практична, ознайомлення. Ну і в разі, якщо в нас буде лунати тривога, ми відключаємося і йдемо в безпечне місце. Так як ви знаходитеся не в одному, скажімо, місці в Україні, ви знаходитеся в різних місцях, і тривога може лунати кожного по-різному, то ви мене попереджуєте, що у мене тривога, і можна тоді, ну, відключатися і йти в укриття. Що, на жаль, не від нас це все залежить. Таке зараз час.
В принципі, все зрозуміло.
Задавайте питання. Зрозуміло?
Да.
Ну, я ж говорю, які якісь будуть питання, пишіть, ну, не о другій ночі, не о 12-й, пишіть, і я буду.
А ще питання.
Да.
Можна PDF файлом це зробити? Чи тільки письмово?
Ні, ви маєте в Word набратися?
Ну так.
Будь-як, як ваша, скажімо, душа побажає. Хочете, набираєте його в Wordовському файлі, але сохраняємо його в PDF форматі.
PDF.
Угу.
Обов'язково. Скажу, бо я не зможу вам завантажити, я не зможу його переглянути на Moodle.
Нам розказували за цю проблему, що казали, що це дуже навантажує комп'ютері, ну, кожного студента скачувати цю роботу.
Чомусь? Да. Да, кожного на мені, да, мені потрібно кожного скачувати, і тоді нема сенсу з цієї дистанційного курсу, якщо я буду скачувати кожну практичну роботу.
Так.
А у вас 12 практичних, от считайте, кожне 12 у вас в групі, ну, це завантажуйте, я собі там переглядаю. Якщо хтось помилився, завантажив в Word, не хвилюйтесь, я напишу. Завантажте, будь ласка, в PDF. Так що, ще вас світлину. От, сфотографувати, воно теж читає хорошо. Тобто я теж.
Тобто можна просто світлину, не обов'язково в PDF.
Може.
Не обов'язково фотографії теж нормально вони читаються. Тобто от фотографії, PDF завантажуються, я можу переглянути. Там, ну, вам вже, може, демонстрували цей Moodle, ви бачите, що там є вікно перегляду, в якому ви завантажите, я його бачу і ви бачите. Можу вам давати зауваження не тільки в коментарях писати, а можу на самому протоколі підкреслити, написати. Тоді у вас, ну, формується такий анотований звіт, скажімо, і ви його можете переглянути і побачити мої зауваження.
Ну, зрозуміло.
Зрозуміло, да? Да, давайте питання, можливо, ще щось.
Тобто це можна
А як...
Да.
зробити, наприклад, в Google документах, просто зберегти його як PDF, щоб не фотографувати, не писати в зошиті, так?
Можна, звісно, мій файл, щоб завантажений був на Moodle, все. Як ви його будете робити? Це, ну, ваше бажання. Ваше. Ви можете, були такі випадки, які робили достроково всі практичні. Будь ласка, зараз відкриється доступ вам на курс цей, всі завдання, всі теоретичні, лекційні, відеоматеріали будуть надані вам доступ, і ви можете робити. Варіанти ми з вами вияснили, що варіанти по списку. Все. Відкриваєте, робите, завантажуєте, я перевіряю. Моя вам рекомендація: краще заробляти зараз бали, тому що у вас залік, а на залік дається, ви протягом семестру заробляєте максимально це 100 балів. Тобто от скільки ви заробите їх, от скільки ви й отримаєте. Зрозуміли?
Так.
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 Там на Moodle ви можете і побачити і силабус, по якому вчаться, які теми у вас, які оцінювання, довідка авторів цього курсу, хто працює, лектор, практично, ну, практично от в вашій групі я, в іншій групі там інші асистенти ведуть. Якщо виникають питання, пишіть, будемо відповідати. Ну, якщо питань немає, то я думаю, можемо вже тоді. Ні, то давайте.
Закінчу.
Ну, якщо нема питань, или ви ну, зараз ви починати роботу не можете, тому що практично я вам зараз тільки надам.
Ну, так.
І тоді вже ви працюєте, да. Да, говоріть, Івана.
Так, а ви Ви ж сказали, що сьогодні, так, надасте.
Да. Ну, я вам файли практично зараз приклад зроблю вам, да.
І приклад, до практично.
Ну, зроблю приклад, щоб ви, ну, що за чим ви повинні робити.
Угу. Все, дякую.
Бо у мене, ну, немає такого, да.
Чудово.
Так що. А так
Ну, питань начебто немає більше.
немає, да. Ну, тоді що, я вам бажаю тихих днів, щоб всі були в безпечних місцях. Всім найкращого.
Дякую.
Та, навзаєм.
Дякую, гарного дня.
Дякую, навзаєм, гарного дня.
Побачення.
До побачення.
До побачення.